Несподіваний бунт у США не лише звичайні люди, але й конгресменам стали проти рішень Трампа, який зовсім вже втратив землю під ногами. Підібрали вдалий момент та вирішили покарати його за дружбу із Путіним та здачу України як весільного подарунка. Виявляється, невдоволених все більше з кожним днем вони готувалися, щоб нарешті помститись лідеру США. Що ж тепер буде далі? Побачите у відео. Ми вітаємо глядачів та закликаємо поставити вподобайку, підписатися. Ми розпочинаємо. Американці знову піднялись проти Трампа, але тепер все змінилося. Вони переходять до рішучих дій. Під удар потрапили не тільки Трамп та його найближчі соратники, а й всі політики, які лишаються вірними президенту. Особливо жорстко підняли питання України. Так, конгресвумен від республіканської партії Вікторія Спарц, до речі, українського походження, на зустрічі з американцями у штаті Індіана потрапила під атаку. Коли вона вийшла до народу з закликами, що всі рішення Трампа по Україні вірні, її освистали, а потім взагалі ледь не виштовхали. Варто зазначити, що до цього вона активно захищала ДОДЖ, Маска, скорочення працівників, скандали з Сигнал та загалом всі дії Трампа по здачі України. Це відбулось на фоні масованих мітингів, що вже наче переростають в соціальні бунти, вже є викликом для Трампа, зазначають аналітики. США охоплені протестами через дії президента Трампа, і суспільство вважає, що країна рухається до катастрофи. Останні мітинги проти Трампа відбулись не лише у Вашингтоні та Нью-Йорку, а й в інших містах. Так, сенатор США Берні Сандерс, яскравий прихильник України, зараз сам активно збирає людей на виступи проти Трампа. Так, він зібрав багатотисячний мітинг і в Колорадо. В Денвері, штат Колорадо, відбувся масштабний протест проти олігархії та політики адміністрації Трампа. Це говорить мені, що американський народ не дозволить Трампу перевести нас в олігархію та авторитаризм. Ми дамо відсіч, ми переможемо, каже Сандерс зі сцени. В Денвері зібралось понад три-чотири тисячі людей на мітинг проти політики адміністрації Трампа. Вони слухали промови Окасіо Кортес та Сандерс зі сцени. Тож варто зазначити, що сенатор від Вермонта продовжує подорожувати країною, щоб згуртувати людей за своїм авторитарним посланням. Сам же Трамп лише посилює бунтівні настрої своїми діями та вчинками, зокрема і по відношенню до України. Протести пов'язані з прокремлівськими позиціями адміністрації Трампа, а також масовим невдоволенням американців діями президента США. Ось що про це пишуть активісти на одній з сторінок, що організовує мітинги та акції проти Трампа. США перебувають в облозі зсередини, захоплені нелегітимним президентом та адміністрацією і захищені системою, яка не бажає підтримувати наші конституційні гарантії. Система відмовляється діяти, тепер люди повинні діяти. Цей історичний рух, який стояв у переломі, щоб зупинити цей авторитарний переворот, ще до його початку поширює цей рух на всіх, закликаючи до негайних дій проти знищення нашої демократії. Також американські демократи збирають протести проти Трампа, мітинги під назвою «На захист демократії у США» та проти дій Адміністрації Трампа і їхнього впливу на США, Іспанію, решту Європи та світ відбудеться в Мадриді, Барселоні, Валенсії, Севільї та Малазі. Організатори мітингів, організація Democrats Abroad, яка офіційно представляє Демократичну партію США за кордоном, кажуть, що вони будуть зосереджуватись на впливі дій адміністрації Трампа на людей США, Іспанії, решті Європи та у всьому світі. Ендрю Андерсон, голова іспанського відділення Democrats Abroad, висловив сподівання, що в кожному місті збору буде значна кількість виборців. На початок двадцять четвертого року, за останніми даними Іспанського національного інституту статистики, в Іспанії були зареєстровані п'ятдесят тисяч шістсот двадцять три громадян США. Американські демократи критикують Трампа за зростання впливу мільярдерів якось Маска в федеральній владі, а також його виконавчі укази, спрямовані на обмеження прав мігрантів та боротьбу із так званою лівацькою ідеологією. Тим же часом Трамп продовжує потрапляти в скандали. Віце-президент США Джей Ді Венс і керівниця апарату Білого дому Сьюзі Вайлз наполягають, щоб Трамп звільнив свого ж радника з нацбезпеки через скандал щодо листування в месенджері «Сигнал». Президент США, за словами джерел видання «Політіко», погодився, що Волц облажався, але зрештою вирішив поки що не звільняти його, щоб не дати ліберальним ЗМІ та демократичній партії приводу заявляти про свою правоту та загалом не дати вагомі причини для мітингів активістам. Одразу після розгортання скандалу в адміністрації Трампа наростило обурення через дії Волца. Він не лише не визнав провину у ситуації, а й не запропонував принаймні формально своєї відставки. Але вже після зустрічі Трампа з Венсом і Вайлз, радник з нацбезпеки, публічно взяв на себе відповідальність за інцидент, хоча й продовжив покладати провину на журналіста, який написав про чат. Оскільки в останні дні сам Трамп і посадовці його адміністрації неодноразово заперечували, що в чаті обговорювалася секретна інформація, адже це справжній скандал, видання The Atlantic днями опублікувало статтю з конкретними даними про дії авіації, що завдавала ударів по Ємену. Натомість вже згодом сам Трамп наголосив, що не звільняє людей через фейкові новини та полювання на відео, називаючи цю історію фейковою протягом всього інтерв'ю. Ну і тим часом проти Трампа повстали і в Гренландії. Люди вже не вперше виходять на багатотисячні мітинги проти зазіхань Трампа на територіальну цілісність острова. Біля американського диппредставництва в Копенгагені зібрались кілька сотень людей, аби висловити протест проти намірів США взяти під контроль Гренландію. Учасники демонстрації, тримаючи в руках плакати з написами «Відваліть США» і «Гренландія не продається». Тож зазначається, що на цьому мітингу в Копенгагені виступають екс-міністр закордонних справ Данії Могенс Лікентофт та політичний речник лівого червоно-зеленого альянсу Пеле Драгстад. Зокрема, Драгстед опублікував в соцмережі X відео і фото з протесту, заявивши про чудову атмосферу та велику явку на мітинг на підтримку Гренландії. І за даними журналістів, мовника, аналогічна демонстрація проти зазіхань США на Гренландію сьогодні має також відбутись в місті Орхус, що в Данії. Віце-президент США Джей Ді Венс відвідав Гренландію, зокрема побував на американській військовій базі, яка розташована на острові. Під час візиту Венс заявив, що Америка дбає не тільки про власні інтереси, а ще й про інтереси Гренландії та про жителів острова. Також він вважає, що Китай дуже зацікавлений в Гренландії, а Данія нібито погано дбала про острів. Трамп, коментуючи плани анексувати Гренландію, сказав, що це сто відсотків станеться, і він наголосив, що анексія Гренландії неминуча та не виключає варіанту застосування військової сили. Цитую далі. Ми отримаємо Гренландію так сто відсотків, сказав Трамп. Відповідаючи на запитання, який сигнал анексія Гренландії надійшла Росії решті світу, Трамп сказав, що не думає про це. Мене це не хвилює. Гренландія – це дуже окрема тема, зовсім інша. Це міжнародний мир, це міжнародна безпека і сила. В нас є кораблі, що плавають за межами Гренландії, з Р Ф, Китаю та багатьох інших місць. І ми не дозволимо статись тому, що може зашкодити світу або США. Натомість дев'ятнадцять відсотків жителів США підтримують ідею приєднання до країни Гренландії, яку контролює Данія, про що свідчать опитування Yahoo News, передає Fox News. Водночас сорок дев'ять відсотків американців висловилися проти анексії острова, а у самій Гренландії вісімдесят п'ять відсотків жителів заявили, що не хочуть приєднання до США. Тим часом віце-президент США Джей Ді Венс під час свого візиту до розміщених у Гренландії американських військ публічно розкритикував Данію. Цитую далі, Данія не зробила нічого хорошого для гренландців. Гренландії краще бути під безпековою парасолькою США, ніж Данії, заявив він.
Ще є певні не дуже приємні новини для нас, але, ну, знову ж таки, це аналітичний матеріал, наскільки він є правдивим. Але певні видання говорять про те, що головний пріоритет Сполучених Штатів Америки – це стримування можливого захоплення Тайваню Китаєм, а питання України другорядне. Саме на цьому зосереджено тимчасову стратегічну оборонну директиву з національної оборони США міністра оборони Піта Гегсета. Е, нібито, да, стався якийсь витік секретного документу з Пентагону. Так от, цей документ окреслює реалізацію бачення Трампа щодо можливої війни з Пекіном та оборони США від загроз у близькому зарубіжжі, включаючи Гренландію та Панамський канал. Документ е, визначає потенційне вторгнення Китаю на Тайвань як головний виклик для США, змінюючи військову стратегію на користь Індо-Тихоокеанського регіону. Україна залишається у відповідальності європейських країн. Е, тим часом Китай, до речі, буде робити, на мою думку, знову ж таки, це особиста моя думка, досить е, правильні кроки.
Китай може об'єднатися з Японією та Північною, Південною Кореєю, вибачайтеся, для денуклеаризації ка ен де ер. Про це повідомляє видання Кіодо. Пекін побачив можливість зблизитися з Токіо та Сеулом, оскільки партнерство Південної Кореї та Японії з США може постраждати через політику Трампа. От тобі і контроль в Індотихоокеанському <laughs> регіоні Трампушка. Китай розробив сценарій посилення співпраці з Японією та Південною Кореєю щодо денуклеаризації Північної Кореї, щоб вбити клин у відносини двох країн із США, повідомляє Кіодо, посилаючись на китайські джерела. Політики Китаю вважають, що Пекін має стратегічну можливість зблизитися з Токіо і Сеулом, оскільки тристороннє партнерство Південної Кореї та Японії з Вашингтоном може постраждати через зневагу президента США Дональда Трампа до багатосторонніх структур. Відновлюючи свою політику, Америка понад усе, під час другого терміну у Білому домі Трамп також заявив, що має намір відновити взаємодію з північно-корейським лідером Кім Чен Іном, з яким свого часу проводив кілька особистих зустрічей. Ну і зрозуміло, що Сі Цзіньпіню це може досить сильно не подобатися. Тому, друзі, ось так. Китай, Японія та Південна Корея мають спільні інтереси в досягненні денуклеаризації ка ен де ер, яка останнім часом посилює військову співпрацю з Росією після підписання в червні минулого року ключового договору про партнерство, який містить положення про взаємні оборонні зобов'язання. Тобто, е, перекладаючи на простий і зрозумілий всім язик, е, вибачте мову, Москва отримує від Північної Кореї солдатів і артилерію, а також балістичні ракети. Взамін дає ка ен де ер доступ до ядерних технологій, які вони до цього не мали. Звісно, що Південна Корея, Японія і Китай будуть досить цим схвильовані. Ну і Трамп своєю політикою продовжує віддаляти від себе та майже всіх партнерів. Європу, Азію. Ну, подивимося. Досить незрозуміла ситуація, але, можливо, це змусить Трампа трішечки замислитись про його ось цю політику «Америка понад усе». Невеличка з'явилася цікава новина, ну, принаймні про це пише видання «Політико» е, стосовно е, випадкового потрапляння журналіста The Atlantic е, в секретний чат Signal. Так от, е, виявляється, що Джей Ді Венс пропонував Трампу звільнити Волца через скандал у Signal. Як повідомляє Політико, Трамп поки що не ухвалив такого рішення, щоб не дати перевагу ліберальним ЗМІ та демократам. Та попри внутрішнє невдоволення, Волц залишається на посаді, хоча його відставка – це лише питання часу. В адміністрації незадоволені його самовпевненістю та втручанням в справи поза його компетенцією. Раніше Трамп заявив, що Волц взяв на себе відповідальність за створення чату, до якого випадково й потрапив журналіст. Чи готова Україна до чергового так званого великого наступу Путіна? І для чого це робиться, саме ось цей анонсований великий наступ Путіна? Далі послухаємо експертну думку військового експерта Олександра Мусієнка. Посилання на його офіційний YouTube канал ви також знайдете в описі до цього відео, тож підписуйтесь.
Давайте подивимося на те, що відбувається. По-перше, щодо хронології заяв. Хочу нагадати, що ще в січні дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто цього року, Верховний головнокомандувач, президент України Володимир Зеленський, перебуваючи в Німеччині на Мюнхенській конференції з питань безпеки, говорив про те, що Росія дійсно розглядає різні сценарії наступу. Крім того, Володимир Зеленський згадував цьогорічні навчання «Запад-дві тисячі двадцять п'ять», російсько-білоруські навчання, які мають відбуватися як на території Росії, так і на території Білорусі. Відповідно, ці навчання можуть становити загрози як для України, так і для Литви, так і для Польщі, так і для Латвії, і загалом для країн Балтії. І ми знаємо, що якщо подивитися на прогнози, які дає Головне управління розвідки Міністерства оборони України, а також прогнози інших розвідок, зокрема європейських держав, то ймовірну агресію проти країн Північної Європи Кремль розглядає першочергово. Але повертаючись до України, отже, питання в наступному. Питання полягає в тому, що як може діяти Росія? Розберемося, які сили є. По-перше, ми бачимо, що певні наступальні дії ворог проводить і зараз. Був своєрідний період і спад наступальної активності російських військ на фронті, і він став значно меншим за цей період, ніж, наприклад, був проміжку листопад-грудень. Це очевидно, це факти, і це підтверджує офіційна статистика Генерального штабу Збройних сил України. Відповідно, ми бачимо, що, ну, скажімо, інтенсивність впала. Видно, що значного просування ворога на сьогоднішній день на фронті не фіксується. Але ситуація залишається складною. На сьогодні складається враження, що Росія вживає заходів для перегрупування своїх військ, поповнення значних втрат, тому що українські сили завдають, ну, надзвичайно великих втрат, в тому числі з застосуванням дронів. І зараз ми про це так само поговоримо, про дронову революцію, про дронову супердержаву і наддержаву з точки зору застосування безпілотників, роботизованих систем і майбутнього війни, що показує Україна, і навіть дещо нам обіцяють з того, що ми і, і, і не знали. Навіть космічні війська обіцяють Україні створити. Це цікаво, власне кажучи, будемо освоювати космос. Сподіваюсь, що надійно, зрештою. Але якщо повертаючись до поля бою, можливості пікові російських військ можуть бути на травень, червень. Те, що ми будемо спостерігати зараз, це фактично атаки на деяких ділянках фронту. Вони не будуть по всій лінії фронту, тому що провести їх по всій лінії фронту одночасно, я маю на увазі однаковою кількістю сил, ресурсів і засобів, це дуже складно. Не забувайте, Росія все ж таки несе втрати, і попри те, що вони поповнюють власний ресурс, я хочу просто нагадати, що ми повинні рахувати валюту, яку вони мають, рублі, іншу валюту, конвертувати в кількість виробленого озброєння. Це не означає, що одразу вони, маючи всі гроші з бюджету, через місяць отримують зброю, чи через два місяці отримують необхідну кількість людей на фронті. Зовсім ні. І тому пік можливостей, коли ворог це може зробити травень-червень, але до цього моменту ворог буде діяти, застосовуючи дрони і проводячи дроново-ракетні атаки, ось такі, ну скажімо, локальні, точкові, з метою, ну, проведення фактично терористичних дій, залякування українського народу і, за, за, скажімо так, досягнення певних цілей для себе. Ось на сьогоднішній день а, ті плани, які переслідує противник. Тобто вони будуть вчиняти дроновий терор. На, на сьогодні навіть питання сухопутного наступу – це питання номер два, порівняно із тим, що ворог планує з повітря.
Ну от давайте тепер, друзі, поглянемо, що відбувається в Росії. Да? Країна, яка має вісімдесят відсотків неосвоєної власної території, намагається відхопити у України шмат землі, причому не просто відхопити, а перед цим перетворює його на, на пустку без життя. Ну, от так, знищуючи абсолютно все живе, тварини, рослини, люди, міста, які і населені пункти, які трапляються їм на шляху, перетворюються на купи будівельного сміття. Так от, що відбувається в Росії? Е, от три новини. Перше, це от, е, приклад деградації на, от, вибачте за тавтологію, але приклад деградації на прикладі одного народу. Е, <clears throat> пам'ятаєте оцей штурм через газову трубу? Так от, росіяни там отримали, причому отримали досить суттєво, але будь-яку свою поразку пропаганда перетворює на перемогу. І от такий от символ перемоги з'явився перед одним з храмів в Росії, де для того, щоб парафіяни могли потрапити на службу до храму, вони повинні пройти через трубу, яка, як це робили їхні доблісні воїни, штурмуючи Курщину, через газову трубу. Тобто через двері ти не увійдеш. І от стоять силовики, які примушують абсолютно всіх людей і проходити до храму через трубу, щоб відчути подвиг наших мальчиків. Ну от, і всі йдуть. Всі покірно схиляють голови і йдуть через цю трубу. Ну от, дуже великі питання до цього народу. Чи здатні вони хоч на якісь думки, які будуть протирічити офіційній політиці партії. І взагалі таке спостерігалося, от, ну, можна відслідковувати цю тенденцію, починаючи з часів ще Івана Грозного, але давайте ближче до наших часів. Да? Те, що ми застали, принаймні ті люди, які е, приблизно віком, як я. Я це чітко пам'ятаю, всі оці етапи деградації, і велике щастя, що Україна вийшла з цього кола.